Музей майбутнього та загадки минулого. Липневі новинки від Офісу туризму Вінниці. У липні відбудеться дванадцять екскурсій і турів Вінницею та Поділлям, які підготував Офіс туризму Вінниці спільно з місцевими гідесами й гідами. Про це інформують на офіційному туристичному сайті Вінниці. Серед новинок одразу п'ять турів. Їхні маршрути охоплюють Вінниччину, а також частково Хмельниччину, Тернопільщину, Житомирщину та навіть Київщину. Про них говоримо із Тетяною Маєвською, директоркою комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Тетяно, розкажіть про новинки липня.
Сьогодні ми дійсно анонсуємо свої плани на липень і місяць розпочинаємо, як ви зазначили, з п'ятьма новинками, а також нашими традиційними популярними екскурсіями та проектами. Це програми, які на сьогодні відкриті в загальній реєстрації, тому ще раз наголошую, що кількість місць обмежена і можете реєструватися одразу сьогодні. На створення дійсно таких цікавих новинок нас надихають наші екскурсанти, тому і такий запит розширення географії поступив практично минулого місяця, і ми досить так оперативно відреагували, створивши нові екскурсійні пропозиції. Слід відмітити, що дійсно ми розширили географію і, окрім Вінниччини і Поділля, знайомимо наших екскурсантів з Хмельниччиною, з Житомирщиною та Тернопільщиною. Наші чудові гіди вже найближчими вихідними вирушають в цікаві такі мандрівки, що мають назву «Лабіринтами печери» та «Музей майбутнього». Це нові наші гіди Олег Матюхов та Олександр Титко. Вже наступного тижня хлопці підготували ще дуже цікаву новинку «Дива ботаніки та загадки історії». І цими ж вихідними вирушаємо в мандрівку козацькими шляхами з Оксаною Роздорожнюк. Це сімейна подорож, що дозволить вам провести більше цікавого часу в колі родини. І вже наприкінці місяця знову ж таки вийде новинка від Оксани Роздорожнюк, що має назву «Козацькі історії на березі Дніпра». Там ви матимете змогу навіть скуштувати смаколиків і дегустувати вино. Чергова новинка від Очеретної Людмили чекає всіх охочих вже двадцять другого липня і зацікавить саме тих екскурсантів, хто цікавиться середньовічними форпостами Поділля. І Як зазвичай, ми закликаємо всіх чекати від нас нових екскурсійних новинок, але стежити за нашими анонсами в мережі, адже практично щодня ви, ми випускаємо новий анонс, детальний опис кожного з маршруту, і все це ви можете знайти на наших веб-ресурсах в Інстаграм та в Фейсбук.
І, відповідно, на цих ж веб-ресурсах можна зареєструватися правильно на екскурсію.
Так, це зробити досить легко, лише заповнити нашу стандартну форму, вказавши прізвище, ім'я та по батькові, і вимога для страхування вказати ваші персональні дані. І вкотре я наголошую, що команда Офісу туризму Вінниці прикладає максимум зусиль для того, щоб навіть такі скрутні для країни часи ви змогли дозволити собі трішки відпочити, наповнитись позитивом, адже ну, сьогодні це наповнення вкрай важливе для кожного.
Зацікавили нас і глядачів, тому, думаю, очікуйте нових, нових відвідувачів екскурсійних. Я ж вам вдячна, що долучились до нашого ефіру і розповіли.
Дякую вам.
Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку. Говорили про новинки екскурсійні у липні.